На Сумщині правоохоронці викрили факт закупівлі Сумською міською радою неякісного товару, а саме форменого зимового одягу для добровольчих формувань територіальної громади. За офіційними висновками експертів, придбана форма не відповідає вимогам державних стандартів і не може бути використана за цільовим призначенням, а сума завданих збитків сягнула більше 5 мільйонів гривень.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Сумській області та слідчі Сумського райуправління поліції викрили у службовій недбалості посадовця Сумської міської ради. Встановлено, що у 2022 році між міською радою та низкою підприємців було укладено договори на поставки форменого зимового одягу для добровольчих формувань територіальної громади. Проте поставлений для підрозділів одяг не відповідав вимогам державних стандартів та характеристикам, а тому не міг використовуватись за цільовим призначенням. Відповідно до висновків експертів, сума завданих збитків сягає 5 мільйонів гривень. Раніше в рамках даного кримінального провадження правоохоронці провели слідчі дії в міській раді та в інших осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності. На підставі отриманих доказів за фактом службової недбалості начальникові відділу Сумської міської ради повідомлено про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Сумська окружна прокуратура.
Також у рамках даного кримінального провадження перевіряється законність інших проведених Сумською міською радою закупівель. У разі доведення провини в суді сумському чиновнику загрожує до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.